Ви знаєте, я давно помітив одну річ, що найпростіші моменти можуть стати найтеплішими спогадами. Наприклад, уявіть таку ситуацію. Ви собі відпочиваєте вдома в таку погоду, і тут вам такий стук у двері. Ви відчиняєте, вам дають у руки каву ароматну і такий гарний букет. Ну, і уявіть свої емоції. 100%. Цей день похмурий стає найкращим, сонячним, ароматний букет і ароматна кава. Ну, я думаю, це найкращі моменти. <laughs> Ні? Согласіться. Так що, у нас в наявності залишилось тільки два букетки. Такий красунчик. З безкоштовною доставкою. Супер ціна. І такий момент, що можемо, коли їхати, наприклад, доставляти букетик, можемо заїхати купити каву для вашої другої половинки. Все включено, такий all-inclusive. Так що запрошуємо. Ставте лайк, коментуйте, якщо вам понравилась така ідея. Гарного вам дня, до побачення!